Доброго дня всім, компанія Агробузова. Хто не ще собі тракторця з кабінкою на зиму, запрошуємо до нас на тест драйв, широкий вибір техніки, є слово 354, 454, 504, Соліс РХ-50. Донфенг. 404G2 з кабіною, Оріон 504, Джинма, 24-ка з кабіною. Запрошуємо всіх на тест-драйв за адресою Траса Київ, Житомир, 36 кілометр село Бузова, вулиця Садовського, 2.